Вітаю! Шановні колеги, сьогодні я хочу вас познайомити з досвідом використання онлайн-інструментів дошок Padlet та Google Документ для моніторингу та підтримки роботи гуртків комунального закладу Центр науково-технічної творчості учнівської молоді Херсонської обласної ради. З електронними дошками Padlet ми познайомилися ще з початку епідемії COVID-19 та продовжуємо в умовах воєнного стану. У навчальному році всім педагогам закладу створено онлайн-дошки Padlet для свого гуртка. Використання електронних дошок в поєднанні з відеоконференціями та допоміжною перепискою у месенджерах дозволило організувати проведення заняття гуртків в синхронному та асинхронних режимах. Вихованці та адміністрація закладу мають доступ до всіх матеріалів заняття. А на допомогу нашим керівникам гуртків методисти розробили покрокові ілюстровані інструкції зі створенням електронної дошки гуртка, розміщенням на ній матеріалів, налаштованих для можливості здійснення зворотнього зв'язку з вихованцями. Робота з онлайн-дошками Padlet у педагогів не виникає труднощів, а для всіх онлайн-дошок гуртків було запропоновано однакову структуру та вигляд. Це були колонки з датою проведення заняття у заголовку, нижче розміщувалася тема заняття і всі необхідні матеріали. На допомогу керівникам гуртків ми створили ще декілька електронних дошок, де містяться матеріали з організації освітнього процесу. Ви можете побачити там установчі документи, особливості здійснення освітньої діяльності в гуртках, рекомендації зі заповненням журналу та обліку роботи. І інша електронна дошка з матеріалами виховної роботи у гуртках згідно з річним планом закладу. Раніше всі відомості містилися на сайті закладу «Дистанційна освіта». Для забезпечення роботи гуртків посилання на електронні дошки ми не даємо у відкритому доступі, а для здійснення зручності було створена єдина таблиця в Google документі, що містить усі важливі посилання на дошки Padlet, журнал, розклад, програма, список вихованців, що є ефективним рішенням для адміністративного контролю та методичної підтримки.
Також для зручності було розроблена ще одна таблиця Google участі вихованців закладу у масових заходах різного рівня. Це внутрішні, обласні та всеукраїнські міжнародні заходи. Ведення цієї таблиці є багатофункціональним і корисним для різних аспектів освітньої діяльності. Така таблиця дозволяє вимірювати результативність, кількісно та якісно оцінити, наскільки успішною є участь вихованців у заходах від внутрішніх до міжнародних. Дає можливість відстежити прогрес результативності, виявлення сильних сторін, показує, в яких заходах приймають участь вихованці, де участь бере вихованець, або результативність є низькою і вимагає коригування. На основі даних можна приймати обґрунтовані рішення щодо розподілу ресурсів та заохочення керівників гуртків. Дає змогу визначити особисті досягнення кожного вихованця, що є потужним мотиваційним фактором, а також це формування іміджу закладу, підтвердження високих результатів закладу освіти серед батьків та громадськості, звітність та обґрунтування, прозорість діяльності. Таблиця слугує об'єктивним доказом виконаної роботи для адміністрації та батьків. Всім дякую за увагу. Бажаю мирного неба всім нам.